Чому люди так полюбляють сварки? Ну, ще й плітки про чуже життя. Найбільш популярні відео на Ютубі про те, як живуть інші. Смішне, а краще те, що можна якось осварити. Серед заголовків Ютуба <clears throat> найбільш популярне е, про сварки та знову про чуже і, звісно ж, неправильне життя. Коли я працював як коуч в бізнес-компанії, нас вчили робити працюючі ефективні заголовки та продаючі тексти. Все це про емоційну подачу, про історії, як у кого щось сталося, все те, що спонукає до придбання. Чим е, яскравіше це буде, більш емоційно, тим краще. <clears throat> Маркетинг – це така інформаційна пропаганда, що, базуючись на запитах маси людей, жмякає на больові точки <clears throat> і спонукає купувати. Дивився тут суперечку Віталія Портникова та Юлії Латиніної. Дивилися? Ні. Потужна суперечка з неокресленими межами розмови та просто цікава, як не треба домовлятися. Та й це не було метою, мабуть, того відео. Вони окреслювали своє бачення. Кожен. По черзі. Але сприйняття глядачів про суперечку як про двобій, де обов'язково хтось повинен перемагати. Бокс. У лівому углу рінга Юлія Латиніна, у правому Віталій Портников. <clears throat> Звісно, перемагає той, хто більше емоціонує. Та не обходить ті самі точки, на що реагують люди. Це масові точки збудження, які спонукають людей, людей як натовп, реагувати. Пам'ятаю, коли в дитинстві був на незаконному на той час спонтанному ринку, де один крик, що йде міліція, спричинив масову втечу натовпу. Мене підняло серед людей та понесло кудись. <clears throat> Благо, це закінчилось так само швидко, бо була ложна тривога. Тут слушна думка – розмовляти з манією згідно до її розуміння. Кожен має своє розуміння згідно власного досвіду, особистості. Кожен розуміє, що саме він сам має на, свой, на, <laughs> на увазі. Друге. Кожен може почути слово. Якесь слово, неважливо яке. Е, якщо <clears throat> він його розуміє, то він його розуміє. Але значення цього слова в кожного своє. <clears throat> Як розуміє значення? Пам'ятаєте, слово «яблука» дає розуміння про фрукт, але не про сорт, не про стан того яблука і навіть не про колір.
Та ще й багато показників там може, може бути. Тож розуміння слів, ну, наприклад, зрада, зрадник, як це розуміти? Кожен якось інакше. Це слово складніше за яблуко, набагато. Це, звісно ж, також і не про контекст розмови. Один може розмовляти з контексту історичного розуміння, другий, інший як український журналіст. <clears throat> Третє, з погляду сприйняття. Ми розуміємо тільки те, про що в нас є інформація. Будь-яка. Більше того, і так, так само ми і розуміємо. Більше того, ми можемо навіть не почути ту інформацію, якщо вона нам невідома. Чи почути якось не так. Наприклад, хто з вас знає, що таке зікр? Люди, які не в курсі, чують це як щось знайоме, наприклад, цирк. Але сенс слова зовсім інший, уж повірте. Був досвід. З, як, з цього висновок ми не можемо почути або сприйняти те, чого нема в нашому, в моєму власному досвіді. Іноді навіть побачити ми не можемо. Отже, ми не можемо почути того, чого немає в нас. Якщо в, в мені такого слова, як зікр, немає, я його можу сприйняти як той цирк. Той ще. Отже, якщо вас називають зрадником, ці люди мають цю зраду в собі. <clears throat> Вони вже, вже це знають. Якщо дурним, люди кажуть це про себе. Люди в розмові завжди кажуть і розповідають про себе. Навіть діють. Якби всі це мали в своєму розумінні та досвіді, сварка б не починалася ніяк. В цьому сенсі, коли людина каже, що ви дурень, немає сенсу ображатися, він про себе розповідає. Чи не так? А ми зазвичай сприймаємо це, що ображають, ображають саме нас. Чи не так? <clears throat> І, до речі, так само і коли ви кажете щось не дуже приємно про іншого, ви теж розповідаєте про себе. І не тільки кажете, але й дієте також. Добре, це про образи та про злі слова. Але чому люди так полюбляють жити чуже життя? Чому так цікаво пліткувати? Та чому ми так реагуємо на заголовки, наприклад, «Путін знову нападає», або «Все скінчено», та «Зеленський нас зрадив», та ще маса таких заголовків. Адже в цих заголовках немає фактів, нічого корисного, на що опиратися, щоб заспокоювало.
До речі, там і, і в самих від-, відео цього, як, як зазвичай, теж нема. Навпаки, кожен такий заголовок змушує відчувати щось негативне. Чи не так? Спробую пояснити. Емоції дуже сильно впливають на нас. Емоційні слова, ми вже розмовляли про це, змушують нас реагувати. Автоматично. Якщо в тебе є якась емоція, ти її переживаєш. Неважливо яка, але тут важлива інтенсивність цієї емоції. Це для людини як жити. Чим інтенсивніша емоція, тим яскравіше ти живеш. Повніше. Ну так тобі здається. Просто написати назву заголовок <clears throat> на негативне, на негативну якусь подію набагато простіше, ніж визвати таку саму сильну реакцію позитивом. Це одне. А друге, ми люди, мабуть, досить сіро якось так живемо, тому нам і подобаються чужі, чужі заголовки про чуже життя. Вони додають нам почуття того життя, якого в нас особисто маловато. Дійсно, це не про кожну людину, це саме про тих, хто має таке сіре життя, хто не має цікавих захоплень, спільних сильних почуттів, яскравого, як кажуть, життя. Тож, це як е, <clears throat> такий критерій. Якщо у вас таке є, якщо ви в собі таке помічали, то, мабуть, це у вас є. І, здається, таких дуже багато, хоча мені й не хочеться в це вірити. Хоча, ну, я і сам колись був таким. Давайте уявим, уявімо світ, де більшість людей дійсно живе повним життям. Займається своїм ділом, не пише хейту, йому не треба. Або не каже образливі слова іншим. Навпаки, радіє, коли таке в ньому відбувається, адже це розповідає такій людині про себе, про свої налаштування, що можна щось ще про себе дізнатися. А і як висновок, щось більш краще пожити. Дає людині жити ще повніше, щасливіше. Не купує будь-що тому, що відреагував на вкусненьке або на цікавеньке, або тому, що якусь голу дівчину побачив на рекламі, да, і пішов і купив.
А тому, що знає свої бажання. Не краде, тому що чим більше, тим краще. Ні, він цього не робить. А знає, як досягти, що потрібно, а що не потрібно. І не треба, теж знає. Не зазіхає на інше життя, а цікавиться якістю, різницею, щоб розширити, так скажімо, свій власний всесвіт та сприйняття. Тому що така людина знає, що вона може, чого не може, чого хоче і чого не хоче. І приймає все це як належне. До речі, і суперечку Юлії Латиніної та Віталія Портникова, ну, я особисто сприймаю як цікаву бесіду, як можливий початок чогось, де буде спільний займенник. Не як турнір по боксу. Та, можливо, з цього вийде щось доцільне та практичне. Це цілком вірогідно.